Шановні майстри-плиточники, сьогодні я хочу розповісти про столи, які, в принципі, потребуються кожному плиточнику, щоб у нього не була, не боліла спина і щоб він навколішках не різав і не працював. Е, слава Богу, що вибір є великий. Подивіться, який вибір. Дивіться, які столи. Як ви думаєте, як відрізнити китайський стіл від українського? Та запросто. Подивіться, які китайські низенькі. Ну просто, ну для китайців, понятно. Наші люди мають нормальний зріст і мають нормальну висоту столів. Тому перше, що відрізняються столи, це висота. Другий е, такий це розмір. Е, подивіться, самий, ну, раніше був найпоширеніший стіл Keter. Як на мене, він достойний уваги, він найдешевший з цієї плеяди, він, ну, має свої переваги, але він самий маленький. Е, другий – це ось такий козлостол Смарт від Keramo. Е, він компактний, по стійкості я окремо роз-, ну, я по розмірам кажу, він всього-навсього метр на сорок шість. Наступний по розміру це Bihui. Як на мене, залізна основа, нормальний стіл, достойний уваги. Самий найбільший, метр двадцять на шістдесят, під повноцінну плитку, це стіл Keramo. Це я розповів про геометричні розміри. Тепер про стійкість. Про стійкість. Я тут вже посидів на них, але ще раз просто поба-, як я перевіряю на стійкість. Подивіться. Ось я сів і похилитав. О, хилитається. Наприклад, мій е, плиточник, знайомий Василь, він боїться на нього ставати. Тут декларується чотириста п'ятдесят кілограм. А він каже, ні, я на нього не стану. І правильно, тому що він доволі хилитається. Наступний. Це що у нас? Bihui. Сіли. Опа. Він також хилитається, тому що ніжки не, не зафіксовані. Але, в принципі, для мене він більш впевнено тут сидіти, більш комфортно. Тобто себе почуваєш, бо, розумієте, да? Майстер взяв плитку, заліз на цей стіл. Уявляєте, наскільки сильно падати з плиткою вниз, вниз? Тому треба, щоб стіл був стійкий, якщо ви хочете на нього працювати з нього. Наступний. О! Отут себе почуваєш саме комфортно. Немає ніяких люфтів, він взагалі не рухається. Це стіл Keramo Smart. Наступний Keramo стіл. Я сюди не рекомендую е, вставати, тому що він не призначений для того, щоб на нього вставати. Сюди можна покласти плитку, інструмент. Е, ось для чого він призначений.
Так, наступне. Ціна. Найдешевший кера, Keter. Він комплектується ось такими шикарними струбцинами. Де друга струбцина? Ось вона схована. Що Keter, чим він подобається? Це зручність його збирання і розбирання. Це просто фантастична зручність. Подивіться, тут є така основа. Ви її на себе раз, два, підняли і, і склали. Здавалося, все добре, все шикарно, але з часом приходить час, пилюка, грязь попадає всі ці з'єднання, він заклинює, майстер нервує, збирає і ламає деякі деталі. Це його мінус. Але, в принципі, плюсів тут набагато більше. Все пластикове, крім ніжок. Ну, я так розумію, іржа тут довго не пристане до цієї. Він дуже зручний, ручка і понесли. Легкий, просто фантастичний. Але для того, щоб різати щось на столі, треба якісь ставити підкладки. Е, немає можливості тут плитку різати. Та він, в принципі, е, майстрами використовується, щоб поставити і щось на ньому тримати, як підставка. Деяким майстрам. Наступний. Bihui. Залізна основа, все добре. Але, подивіться, якщо ви хочете якісь роботи проводити з водою, оця основа у нього Д С П. Подивіться, це папер, папір. Тому, якщо ви пошкодите оцю поверхню, він дуже швидко, оця поверхня прийде, вийде з ладу. Тому, звісно, працюєте як працюєте, коли вийде з ладу, ви просто е, купите інший пластик і заміните. Чим він мені подобається? Так, не так. Так, він подобається мені тим, що його дуже швидко збирати. Просто фантастично. Дивіться, тут іть. Дав-, давно не збирав. А, ніжки, так, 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 так. Я сподіваюся, ці пружини. Давайте попробуємо. І, о, ура! Вдалося.
Ну, Маша умнічка. І тепер його можна використовувати як тележку. Сідаєте, пасок робите і возите плиточника по об'єкту або возите е, якісь будівельні матеріали. Ну, як на мене, зручно. Гляньте, яка краса. Він навіть повертає, бачите, поворотик. Все по феншую. Так, тепер, як ви встигли замітити, якщо ви поставили на нерівну поверхню, от, наприклад, ті китайські столи, вони не мають регулювання по висоті. А тут же в Keramo ви можете підкрутити і виставити, щоб він не хилитався, як от зараз хилитається. Так само і в Keramo, ну, традиційному, який з'явився раніше. Так, тепер, що я тут можу сказати? Д С П ламіноване, воно також вийде з ладу, якщо ви будете часто е, різати з водою, якщо ви поріжете. Ну, я так розумію, що е, з часом випуститься версія з пластиком. Так, тепер давайте дивимося, як його збира-, розбирати. Ой, ото, як на мене, фантастично швидко. І ви можете його е, зафіксувати і кудись переносити. Все. І можете ві-, бути вільними. Так, що у нього, які переваги цього смарта? Тому що цей козлік можна використовувати для іншого стола, от такого типу. Якщо ви докупите інший козлік, докупите шини, ви можете його запросто використовувати для різу великого формату. Як на мене, це один з найкращих столів. Не в цьому столі, що він повністю виготовлений в Україні із українських комплектуючих. Тут український метал, навіть пластик український, ви не уявляєте. Звісно, Д С П українське. Е, як на мене, він достойний уваги. Наступний, останній. Як на мене, цей стіл, який же у мене стоїть для роботи на моєму робочому місці, він призначений не для зберігання чогось, не для того, щоб на нього вставати, а він просто призначений, щоб на ньому різати плитку. Так оце стіл плиточника. А оце додаткові столи для різних видів робіт. Сюди ж можна поставити е, кріплення для різок тонких полос, які розробив Вегран. Е, звісно, він не так швидко розкладається і не так швидко складається. Але е, він, як на мене, достойний уваги.
е, майстрів. Можна докупити до нього полоси, щоб він виглядав в вигляді стола, ну, щоб також використовувати, щоб щось на нього ставити. Тому вибір за вами. Я, в свою чергу, завжди рекомендую купляти українське, підтримувати українського виробника. Але навіть не це головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!